Народний депутат Ляшко, позафракційний.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Я, звичайно, буду підтримувати ратифікацію цієї угоди, адже якщо ми навіть 1000 додаткових робочих місць в Україні створимо, слава Богу, бо мільйони людей внаслідок діяльності цієї влади залишаються без роботи. І нехай хоч хтось отримає цю роботу і можливість заробляти копійку і годувати свої сім'ї, чи в Дніпропетровську, чи на Чернігівському заводі, чи зараз, де виготовляють теж обладнання до космічної техніки тощо. Але я хотів би сказати про інше. При всій повазі до нашого партнера Судану, все-таки питання життя України значно важливіші. І я думаю, що в першу чергу треба дбати про те, як живуть наші люди, а не як живуть у Судані. В Судані хай самі розбираються. А нас вибирали для того, щоб ми з вами вирішували проблеми людей. І ми їх, на превеликий жаль, не вирішуємо. Учора Верховна Рада пробайдикувала, цілий день дурочку валяли, порядок денний не могли затвердити. Сьогодні півдня обговорюємо Судан, сьогодні півдня обговорюємо Таджикистан. Замість того, щоб сьогодні розглянути законопроект, який стоїть про зниження пенсійного віку для жінок, про мораторій на закриття лікарень, про мораторій на закриття шкіл, інші соціальні питання. Для чого вас сюди обрали? Якщо ви не думаєте про людей, то їдьте в Судан і сидіть там у суданському парламенті, і нехай вас терористи там захоплять і втоплять в Індійському океані, якщо ви не знаєте, для чого вас люди сюди обрали. Ну і нарешті, про що я хотів сказати. Колега Стойко, шанований мною, порадив мені, що якщо я дбаю так про пенсіонерів, продати свою машину і поповнити бюджет Пенсійного фонду. Іване, із великим задоволенням, моїй машині 8 років, возьми купи її, я не знаю, куди її збагрити. Возьми, дай мені гроші, і я ці гроші направлю до Пенсійного фонду. Але водночас я звертаюся і до ваших лідерів показати приклад. Я щодня бачу, як до Верховної Ради приїжджає Яценюк на трьох рейндж-роверах. Якщо продати три рейндж-ровери, це можна 5 тисяч пенсіонерів 5 років виплачувати пенсію. Я дивлюся, як ваш Яценюк ходить в супроводі п'яти охоронців, і всі вони оформлені помічниками народного депутата. Замість того, щоб взяти молодих хлопців, дівчат, які не знають, де знайти роботу, мордоворотів оформляють охоронцями. Я хочу, щоб ви, шановні колеги, подивилися на купол Верховної Ради. Купол Верховної Ради покритий платиною. Оцю платину сюди приплели у 2008 році, коли Яценюк був Головою Верховної Ради. Якщо здерти оцю всю платину і продати, і пустити на пенсії, половину українських пенсіонерів можна 5 років пенсією забезпечувати. І тому ви мораль читайте комусь іншому, а не мені.